Вітаю вас, мої любі діти! Малята, зараз я пропоную вам прослухати віршик та здогадатися, про що саме ми будемо сьогодні розмовляти. Зимонько, де ти? Замети замети, ми тебе зустрічали з лижами і санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гука: іду. Правильно, малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про зиму. Малята, кожна пора року вносить у природу неповторні кольори. Подивіться, який колір принесла нам зимонька. Так, білий. Тому що сніг вкриває все навкруги. А сніг складається у нас із сніжинок. Ви розглядали сніжинки? Які вони? Маленькі, красиві, круглі, холодні, легкі. А сніжинки нас що роблять? Літають, кружляють, падають, вкриваючи все довкола. Явище, коли падає сніг, називається снігопад. Взимку холодно, тому на вулицю потрібно тепло одягатися. Сонечко світить та не гріє. Дні стають коротшими. Ще взимку можна побачити бурульки з льоду. Ще мороз на вікнах, іній на деревах. Взимку є багато чудових розваг. Можна зліпити сніговика, пограти з друзями в сніжки, покататися на санчатах, на лижах. Зима – найкраща пора року не тільки для розваг, а ще й до свят. Саме взимку Святий Миколай приходить до слухняних діточок та кладе під подушку смаколики або подарунки. Ще узимку ми зустрічаємо Новий рік, а також святкуємо Різдво.
Малята, бачите, як багато можна розказати про цю прекрасну пору року зима. А зараз я пропоную вам пограти та, граючись, згадати все, що ми сьогодні з вами вивчали. Дивіться уважно на малюнки. Я буду казати зима яка, а ви будете відповідати та повторювати. Приготувались. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Біла. Зима яка? Холодна. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Святкова. Малята, повторіть за мною. Зима.
Зима.
Сніг.
Сніг.
Мороз.
Мороз.
Молодці, мої розумнички. І вже прийшов наш час прощатися. До нових зустрічей!